Сьогодні буду наслідувати ідеологію чи мало не життєве кредо свого діда, який колись сказав фразу: "Хлопчики, говоримо і робимо". Поки я точу бронзові втулки, давайте поговоримо. Маю декілька запитань, відповідь на які теоретично дозволить мені дещо удосконалити себе, канал та, можливо, оточуючий світ. Отже, питання перше. Чи працюєте ви у сфері металобробки? Якщо так, коротко пишіть. Майстерня це, підприємство, Ч П К, універсали тощо. Друге. На якій операційній системі у вас телефон? Android чи iOS? Третє. Якими профільними додатками користуєтесь? І чого, можливо, вам у них бракує? Профільними мається на увазі ті, які полегшують роботу в сфері металобробки. Тобто, до прикладу, я сьогодні рахував конус, на який кут треба повернути малу продольну, щоб виточити той самий конус. Четверте питання відкрите. Можливо, є щось таке, що може спростити роботу в сфері металобробки, а я про нього не чув чи навіть не здогадувався. Мається на увазі якісь там опція, додаток, розрахунок, калькулятор тощо. Ну і наостанок, якщо ви дотичні до металобробки тільки шляхом споглядання відео про неї, то ви теж приймайте участь у опитуванні. Відповідайте в міру теоретичного досвіду, який ви набули, споглядаючи ці відео, ну або включайте фантазію. Відповіді чекаю у коментарях. Дякую.